В елітній приватній школі Манхеттена з'являється пліткарка.
Our group of friends have known each other since we were babies.
Анонімна блогерка, яка викриває в соцмережах найбрудніші секрети шкільних зірок, ставлячи під загрозу їхню репутацію та особисте життя.
We trust in history.
Продовження або перезапуск знаменитого молодіжного серіалу від попередньої команди продюсерів.
We own this school.
Дія сиквела розгортається через 9 років після завершення оригінальної історії та розповідає про таємниці, спокуси та проблеми сучасних підлітків.
She is a stranger who has found herself in your friend group with your boyfriend.
Костанс Віллард – це одна з найкращих шкіл Нью-Йорка, де навчаються розплещені діти багатіїв.
I promised I would stay with her in New York.
Але трапляються і винятки, наприклад, новенька Зої.
Did you miss me? I know I've missed you.
Вона не звикла до розкішного життя і обрала цю школу лише заради своєї сестри по материнській лінії Жульєн.
Gossip Girl, an anonymous Instagram account that spies on our students.
Їхні батьки терпіти один одного не можуть, але дівчата хочуть подолати сімейну ворожнечу.
It's in.
Стильна, самопевнена та популярна Жульєн знайомить Зої зі своїми друзями і починає її у двері світ золотої молоді.
There's a big secret amongst the ruling class at Constance Dillard. Why is Gossip Girl out to get us? I'm not just nosy.
Однак на початку навчального року з'являється вона, нещадна пліткарка, як і 9 років тому у школі зводиться таємнича шпигунка, яка збирає компромат на найвпливовіших та найбезкарніших учнів, і день за днем цього скандального компромату стає все більше.
I'm influential. And I can't have that taken away from me. Privilege and power always win in the end.